Доброго здоров'я, з вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Ну що, вітаю вас, вітаю вас, шановні друзі. Тепер ми вже не вороги росіянам, не вороги. Отак от, ну, отак от дожилися до того, тепер ми вже не вороги. Ну як, ми вороги, але не головні вороги. Ми вже тепер серед ворогів Росії на четвертому місці. На четвертому місці. Таким чином, е, е, росіяни дуже полюбили нас за останній період, за останні кілька місяців. Що це з ними сталося, ніхто не знає, але той ж тепер українці не входять до топ-трійки найбільших ворогів е, росіян. І, до речі, що теж не менш цікаво, що головний ворог е, америка... е, американці, головний ворог росіян, американці, вони раптом несподівано з першого місця ворогів. Ну, ми були не перші, все-таки другі, ну, розумієте самі, куди ж нам американці. Так от, американці з першого місця різко впали на п'яте місце. Тепер американці вже навіть менші вороги, ніж українці. Піндоси, це все, оце вже все, вже забудьте. Що ж сталося? Що ж там за нові вороги з'явилися? Може, якісь терористи, може, ще щось таке. Так от, нові вороги, головні трійка нових ворогів е, Сполучених Штатів вже немає, а нова трійка ворогів – це Британія, Франція і Німеччина. Вони десь близько половина росіян вважає їх найбільшими ворогами, і вони відтіснили вже і Україну, і Сполучені Штати тим паче. Отак от несподівано відбулися переміни в настроях росіян. Звичайно, це абсолютно правдиве соціологічне дослідження, яке було проведено в Росії, там же ж все правдиве, і воно чітко показало моментальні тенденції суспільства. Ну, це, звичайно, іронія, ніяких тенденцій там змінитись не могло, тому що в тоталітарних суспільствах взагалі ніяких суспільств немає. Там є тільки рішення банку, банкове, пробачте, там у них не банкове, там у них Крем, Кремль. Так от, <clears throat> рішення Кремля про те, що е, у нас тепер інші вороги, і соціологія поплила в інший бік. Це дуже показово. Тобто тепер головний ворог е, Російської Федерації – це Європа. Американці вже навіть не вороги, я не здивуюся, якщо вони там взагалі з п'ятірки випадуть, бо дуже вони вже там мало мають е, відсотків. А Україна також теж можна домовлятися. І це, до речі, один з показників того, що Путін таки готується до якоїсь мирної угоди, хоча зараз заяви такі, що ніяких мирних угод не буде, що будемо воювати там ледве не до останнього росіянина. Але оця соціологія показує те, що підготовка йде, підготовка йде і повним ходом йде. І, до речі, у відповідь підготовка є і у нас. Тому що я от подивився свіженьку соціологію про рейтинги довіри. І, ну, просто дивовижно. Всі вже говорили про те, що, значить, забули сказати, яка повна довіра, яка не повна. От у нас до Зеленського. А це теж де значить, тому що коли це про повну довіру, то це вже ближче до тих, хто може реально проголосувати. Коли просто про довіру, то ні. Дуже цікаво для кожного з вас, просто для розуміння, що перші три місяці в цьому рейтингу займають е- Зеленський, Притула і Кличко. І що дуже цікаво, що сумарно довіра до цих трьох кандидатів складає там понад сто сімдесят відсотків. Тобто це для розуміння того, як будуть голосувати люди. Тобто для того, щоб е, проголосували вони за тих, кому вони довіряють, загалом це буде там відсотків п'ятсот е, українців. Тобто кожен визначився, що він довіряє приблизно п'ятьом людям, десь так приблизно. І при цьому е, проголосує він тільки за одного, як ви розумієте. І е, в якихось випадках е, це дуже близькі е, значить, опоненти є. Ну, припустимо, коли написано, що за кого, кому ви довіряєте, е, Притулі чи Зеленському. Ну, дуже багато людей, які довіряють Притулі, вони одночасно довіряють і Зеленському. Тут таємниці немає. А якщо написано і це там п'ятдесят відсотків, грубо кажучи, сімдесят відсотків, скільки вони хочуть. А якщо написано, чи довіряєте ви Порошенку, то швидше за все, це люди, які довіряють Порошенку і точно не довіряють ні Бойку, ні Тимошенка, ні Зеленському, ні тому, як називається, господи, Притулі. Ясно, коли там йдеться про е, людей інших, ну таких як Кличко чи Гончаренко, теж він був представлений в цій історії і набрав достатньо двадцять сім відсотків голосів. Це вже, мабуть, е, хтось хоче його вмовити піти в президенти. І е, Порошенко там електорат довіри більш-менш близький. Але не це головне. Не це головне. Головне в тому, що е, в цьому опитуванні немає кого?
Точно, немає Залужного. І що ж таке сталося? Що в опитуванні про е, довіру-недовіру немає Залужного. Забули. Ну, просто забули, складали список і забули. Е, і от таке, і причому мені дуже цікаво, що ніхто не звернув на це увагу. Ну так, пообговорювали цифри, пообговорювали. Головне, говорили про те, що забули написати про те, який, яка повна довіра, яка не повна довіра. Ну таке ж, знаєте, мелоч. А про те, що немає Залужного, ну забули. І це ще один, значить, сигнал до того, що, мабуть, таки якось вони думають, якісь вибори проводять. Але це не означає, що вони там Залужного не буде, але просто вони міряють відсотки, їм треба якось іншу, інший рейтинг показати на чолі рейтингу довіри, і для того, щоб прибрати звідти Залужного, значить, вони, ну, поставити когось іншого, треба прибрати звідти Залужного. Ну, отак от і сталося приблизно. Але це е, вже така просто роздуми. Ще хотів розказати про рейтинги, які відбуваються в Сполучених Штатах. Це дуже важливо, тому що вони вказують на те, як, як це все, що нам не подобається в діяльності Трампа, як це все відбувається на його рейтингах. Тому що насправді від того, як будуть реагувати люди, буде залежати те, як він буде себе поводити, так чи інакше. Так от, все-таки треба говорити про те, що його ядерний електорат, який був двадцять два відсотки мінімально в березні, тепер складає двадцять чотири відсотки, тобто і навіть двадцять шість відсотків, на чотири відсотки зріс. І це говорить про те, що все, що відбувається з Трампом, воно ну, якось позитивніше сприймається там, ніж тут. Найбільша недовіра до, це, це я сказав про ядерний, так би мовити, електорат, не ядерний, там в районі сорока чотирьох — сорока п'яти, тобто десь трошки менше половина довіряє, схвалює діяльність Трампа. Так от, що дуже цікаво, що найменша підтримка Трампа – це в економічних питаннях, там третина народу. А що стосується України, то теж суттєва більшість підтримує Україну, От, але оця підтримка України і негативне ставлення до Росії з кожним опитуванням на кілька відсотків погіршується. Тобто стає підтримка України все меншою, а підтримка Росії все більшою. Все ще це дуже величезна різниця, все ще Україна там шістдесят відсотків своїх має і так далі, і так далі. Але оця поведінка Трампа, вона розмиває історію, тому що про Україну згадують завжди. Про Україну згадують завжди і кожен раз намагаються використати це негативно. Ну, от остання згадка – це коли приїхав президент, от, от це ж зараз, приїхав президент Південної Африки, а це демократична країна, для розуміння, що там реальні чесні вибори, і, і багато років при владі була одна політична сила, тепер коаліція стала, тобто ніякого перевороту не відбулося, але просто інакше проголосували. І от він, цей чоловік приїхав, вони там говорили, балакали про все різні дурниці, тому що, ну, там смішно все це виглядало, але прикольна фраза про те, що, вибачте, пане Трамп, у мене нема літака вам подарувати. Ну, тобто, ну, знущаються над Трампом, булять його як хочуть уже тепер у всьому світі з цими літаками. Але питання не в тому. Питання в тому, що Трамп говорить, що а от нещодавно я дзвоню там Зеленському, а мені говорять, його немає, він поїхав в Південну Африку. А я кажу, а нафіга йому туди робити, тому що там в Україні нема чого робити. Ну, тобто, от <clears throat> така, умовно кажучи, цитата з висловлювань Трампа. Тобто, до чого тут взагалі до, до зустрічі Зеленський? Ну, абсолютно ні до чого. Але коли була можливість пінуть Зеленського, а відповідно Україну, то вони так і зробили. І я вам скажу, що, а ми що, самі не так само говорили про те, що чого він поперся туди? Щоб вислухати е, всі негативи від е, Південної Африки по нашому миру, ну, вислухав він. І потім швиденько повернувся назад. Ну, тобто, логіка його поїздки була незрозуміла, але це нам незрозуміло, і ми можемо це оцінювати. Але коли це е, починають висміювати в стосунках е, е, президента Сполучених Штатів і президента Південної Африки публічно на весь світ, ну, це говорить про певні великі і неприємні провали, які у нас відбуваються. Але от така м, історія. Тобто Трамп знає, що робить, і я говорив з американцями, своїми друзями, вони кажуть, що ключова, ключовий успіх Трампа в тому, що він вміє, не порушуючи світогляд чи позицію е, своїх виборців, поміняти ракурс. Ну, грубо кажучи, я теж проти Росії, я Росію ого-го зроблю. Ну, ми ж за мир, і тому ми от повинні якось розпетлювати. Україна, Україну я дуже люблю. Україна моя улюблена країна. Ви ж теж любите Україну, так? Ну, є проблема там у них з попрошайки вони, плюс там нарко, цей, корупція і так далі. Тому Зеленський там щось не те. От давайте ми тоді Україну не будемо поки що підтримувати, так, але ми за Україну, ми за Україну. От він не, не суперечить підходам самого, самих виборців, а от, от, от таким чином обходить це все з іншого боку. До речі, підписуйтесь на мій канал, і згадав, що треба на середині програми це говорити, і забуваю весь час. Так, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, донатьте, там у мене є в описі. Хлопцям залишилося зібрати сто тридцять тисяч. Позавчора почали збір, треба було зібрати сто тисяч, потім довелося ще збирати шість тисяч, бо міна прилетіла, розірвала дві антени, купили вчора. І тепер от нам десь сто тридцять — сто двадцять п'ять тисяч залишилось зібрати, так що допомагайте, плиз, ставайте спонсором, до речі, мого каналу. У мене скоро маленький ювілей по, по спонсорам, буду гучно святкувати. І е, підписуйтесь. Так от, е, наостанок анекдот розкажу вам. Е, ні, давайте ще спочатку про Китай. Китай, е, в Китай ходять серйозні плітки про те, що Сі може восени піти. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що я це сам помічав. Я ж не дуже, ну якби, не живу в Китаї, а слухаю, що кажуть люди, які там знають. Так от, почали менше восхваляти Сі, як всі ці прийняті формули, що як, як він як лідер, як там, типу, наше сонечко і так далі, і так далі, цього всього немає. Тобто вже не, термінів, пов'язаних з найвеличнішим, у них немає. Хоча для нас це ніби жарт, а там же ж це просто формула представлення. Друге, один з е, військових е, все більше і більше прибирає влади до рук, і його підлеглі колишні очолюють поліцію, а колишні близькі до ці люди опиняються в, за ґратами, і хтось там з них самогубством покінчив оце днями і так далі. І всі говорять про те, що це якийсь там їхній пленум, який буде восени, може до чогось призвести. Це говорить опозиція. Опозиція не може бути до, до, до кінця об'єктивною, ми це розуміємо, що... Але опозиція бачить глибше, бо вона знає краще ситуацію.
І те, що багато з якихось дивовижних речей, від які відбуваються, які схожі на зачистки, які робить Сі, можуть бути зачистками не самого Сі, а зачисткою на оточення Сі. Ну, тут побачимо. Тобто це буде дуже цікаво, якщо відбудуться такі геополітичні зміни в Китаї. Ми знаємо, що Китай – це бюрократична демократія, тобто там, ну, як би це сказати, ну, там є елементи впливів різні, це не Китай, і, до речі, ой, не Китай, не Росія, де там клани щось вирішують, але вони всі під, під одним е, лідером. А клани борються між собою, а лідер схвалює, хто з них переможе. Тут може бути значно цікавіше. Так, <clears throat> тому такі зміни можливі. А наостанок анекдот, який я оце прочитав теж. Значить, цікаво, значить, у військове училище генерал прийшов до цих, до бійців, до курсантів, і курсанти кажуть: скажіть, а правда, що буде от Третя світова точно? Ну так, каже, буде Третя світова, це зрозуміло. А, каже, вибачте за таке незручне питання, а Росія ж буде брати участь? Ну, ми ж завжди, ми в кожній світовій війні беремо участь, ви що, ми завжди, нам же ж треба перемоги. Ну, чудово, прекрасно. А скажіть, будь ласка, от як ви зараз от геополітика, там, як воно там незрозуміло, кого, чого це, що ми з американцями будемо воювати, чи яка там історія? Ні-ні-ні, каже, американці, соціологія показує, що це наші друзі. Не будемо воювати, воювати з американцями, будемо воювати з Китаєм. Як з Китаєм? Це ж наші друзі, наші то сьо. Ну, таке, каже, будемо. А як же ж, каже, ми будемо воювати з китайцями? Їх же ж півтора мільярда, а нас тільки сто п'ятдесят мільйонів. Як це можливо? Каже, зараз головне не кількість, а зараз головне мотивація, зараз головне гарні якісні озброєння. І це головне. От подивіться. Євреї. Їх п'ять мільйонів, арабів навколо сто п'ятдесят мільйонів. Вони воюють багато років і нічого. Українці, їх тридцять мільйонів, нас сто п'ятдесят мільйонів. Ми вже дванадцятий рік воюємо, і якось вони нічого. Один запитує, вибачте, а у нас євреїв і українців вистачить, щоб з Китаєм боротися?
Ну, такий десь сумний анекдот, але якась суть в ньому трошки є. Дякую вам, що ви дослухали мене до кінця. Дуже прошу вас, підписуйтесь, підписуйтесь, підписуйтесь і підписуйтесь, і поширюйте це відео. Ваше поширення мого відео і підписування допомагає про його просувати. А альтернативний метод – це е, е, коментарі та лайки. Е, нагадую, що п'ятнадцятий батальйон чекає від нас РЕБ, а я чекаю від вас донати на цей РЕБ. Гарного всім дня, до побачення.